Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хотіла підняти таку дуже важливу тему. А мені здається, про неї говорять недостатньо, тому що зазвичай все, що у нас пов'язано зі словом дружба, перша асоціація — це дитинство. Мені здається, е, якось дружба сприймається тим, що от в дитинстві ми начебто цьому вчимося, і так ми і дружимо до дорослого віку, хоча насправді це так і не є. Дружба — це постійна робота над собою, це постійне м- вдосконалення себе. Це так само, як і стосунки романтичні. Дружба потребує пропрацювань. Дружба також проходить через іспити, і важливо будувати цю комунікацію правильно. І сьогодні я хотіла поділитися з вами порадами, які допомогли мені і які я тепер даю іншим людям з власного досвіду, оскільки я жила в дуже багатьох країнах, і я постійно подорожую. І е, я для себе зрозуміла, що буквально до шістнадцяти-сімнадцяти років, насправді, я не вміла якісно дружити, тому що це теж скіл, який напрацьовується. Але зараз е, пройшло трошечки часу, з'явився досвід, і е, я готова ділитися з вами порадами. І сподіваюсь, ви для себе знайдете щось корисне. Перша і найголовніша порада – це фундамент любих відносин, чи це дружні, чи то романтичні, це персональний власний фундамент. Має бути власна персональна опора того, що в себе є я. В мене офігенне життя. Всі, хто в нього приходять, це класні люди, які можуть його доповнити, з ким я можу розділити ті чи певні моменти, але ви маєте е, насолоджуватися часом з собою наодинці. Дуже багато людей насправді цього бояться. І я не буду брехати, я цього також боялася. Як це так? Одна, а що, а одні піти в кіно? Зараз, боже, я обожнюю одна ходити в кінотеатр. Будь ласка, залиште мене одну. Я, я собі придумаю купу справ, і мені не треба ні під кого підлаштовуватись, нічого. Я сама піду і зроблю те, що я хочу. Я можу піти сама посидіти в кав'ярні. Я дуже часто люблю це робити. І я не дивлюсь в телефон, а я дивлюсь на людей, я аналізую. Ам, я просто люблю йти одна в музей, влаштовувати собі такий соло-дейт. Якщо у вас ще ця тема не пропрацьована, я вам дуже рекомендую в неї війти і почати насолоджуватись часом з собою. Що не так, в мене буде вільний вечір п'ятниці, треба так, в кого є буде час зі мною зустрітися, бо в ніякому разі я не можу залишитись сама.
М-м. У мене, якщо є вільний вечір, в першу чергу це от про себе. Блін, що б я такого могла класного зробити для себе? Бо я знаю, що мені з собою не скучно. Я можу прочитати книжку, можу піти прогулятися, мені не потрібна компанія. Мені не потрібна компанія, у мене найкраща компанія – це я. І це нас приводить до другого правила, другої моєї поради. Це всі, хто приходять до вас в життя, мають бути доповненням, а не частиною вас. І є метод, якому мене навчила моя мама, тому що раніше я дуже оцінювала людей. На жаль, так і є. Да? От у мене були якісь критерії і ідеалізована дружба, як вона мала виглядати. І от тільки ось так, якщо от ти от приходиш у моє життя, в тебе мають бути оці от критерії, якщо вони е, не співпадають, до побачення. А тут я жила в Канаді, зараз в Америці. Я знайомлюсь дуже багато багатьма національностями, людьми з різних країн, різними бекграундами, з різних освіт, не тільки з моєї сфери. І е, люди бувають дуже різні. Не треба оцінювати людей. Є лише один критерій, на який варто спиратися. Це ваші відчуття після зустрічі. І це краще, ніж перше враження, краще, ніж аналіз людини. Ви зустрічаєтесь з людиною, ви говорите, можливо, у вас є спільні теми, можливо, немає. Після зустрічі я зазвичай так сідаю, закриваю очі і я спираюсь на свої внутрішні відчуття. Як мені зараз? Чи, чи відчуваю я себе наповненою? Чи відчуваю я себе спустошеною? Чи відчуваю, що людина ніби висосала з мене всю енергію? Чи я відчуваю, що в нас відбувся якісний енергообмін? Чи відчуваю я, що я відчуваю себе натхненною? Я відчуваю, що е, мені хочеться з цією людиною більше проводити часу? З любими відносинами, це навіть партнерськими, навіть в бізнесі, ви завжди відчуєте це всередині. Якщо ви не будете більше йти в голову, я знаю, це дуже важко, повірте мені, я знаю, а будете відчувати через внутрішні почуття, ви сядете і подумаєте. Без ніяких медитацій, без нічого, просто ваше тіло ніколи не збреше. Ваше тіло вам завжди буде казати правду. І так я дуже фільтрую своїх людей. А якщо я відчуваю, що від людини негативна енергія, що ну, щось моє тіло не сприймає цю людину, я не обрізаю цю людину, я просто на відстані витягнутої руки. А, і так само, якщо я відчуваю, що ой, клас, мені ця людина подобається, тоді я продовжую спілкування і йду більш в тісний контакт з людиною. Порада номер три – це пропрацювати заздрість.
В любих взаємностосунках з людьми заздрість буде вискакувати так чи інакше. Це нормальна е, людська емоція, коли ви щось дуже хочете і ви бачите, що, особливо якщо це хтось близький, да, вони це отримали, і вам здається, що життя несправедливе, що як це так. А, важливо розуміти і пам'ятати, що у вас свій шлях. І важливо справді не давити цю емоцію, а розуміти, що так, окей, я відчула заздрість. Це нормально, тому що я теж дуже хочу, наприклад, цю позицію, я дуже хочу, я дуже хотіла працювати в цій компанії, і тут мого друга взяли, а мене не взяли. Це окей. Я, це окей, так, я сприймаю цю емоцію, я її не відкидаю, я її не стараюся заглушити, що ні-ні-ні, як це так, я не можу заздрити. Ні, окей, я заздрю, я це визнала. Але при цьому я дуже рада за свого друга. Я дуже рада, тому що він теж хотів працювати в цій компанії. Йому там подобається. І значить, що якщо Всесвіт мені показав, що людина біля мене отримала таку позицію в такій компанії, значить, в мене є всі шанси також. І як людина, яка росла в... Я була і в гімнастиці, я грала в театрі, особливо жінки з цим стикаються дуже часто, це коли вас порівнюють. І вам все життя здається, що вам потрібно конкурувати з іншими людьми, особливо жінкам з жінками, що жіночої дружби не існує, що обов'язково треба показати себе якнайкраще і принизити іншу жінку, тому що ні в якому разі вона не може бути краще, ніж я. На жаль, особливо в наших слов'янських культурах це дуже розповсюджена тема і проблема. Ем, нас так ростять. Порівнюючи одна з одною, що як це так, одна стрункіша за тебе, інша ще щось, е- та більше заробляє грошей, е- в той кращий стиль. Це все ем, вертається до першого пункту, що важливо мати внутрішню опору і розуміти, що мені немає сенсу порівнювати себе з іншими людьми. У мене є я, це мій шлях. У мене він зовсім інший, ніж будь-кого іншого на цій планеті. Немає сенсу мені порівнювати себе з ними, тому що в них інший старт. В них інші здібності, в них, в них все інше, в них інший світ, вони є в себе. А я є в себе, я себе порівнюю з собою. Це перше. Друге, конкуренцію важливо теж ем, проробляти. Мені в цьому е, дуже допомогла моя, я її називаю духовний наставник і слаш е, подруга е, Катюша Загалюк. Я десь тут або в описі вставлю ем, посилання на її інстаграм. Е, я два роки, два з половиною назад прийшла до неї на танці.
На Heels, і я дуже сильно хотіла ем, на індивідуальне заняття. Я боялася йти в групу, я думала, мені не потрібна група. Як це так? Там ж будуть інші жінки, вони будуть на мене дивитися. А як це, можливо, мені будуть давати оцінку, а я себе буду порівнювати з ними. Я дуже хотіла на індивідуальну роботу. На що Катя мені сказала, у мене немає місць. Якщо дуже сильно хочеш, давай в групу. Я думаю, ну, ладно, піду в групу. І саме через духовність, саме через танці і саме через атмосферу, яку в групі робила Катя, за два роки заняття танцями, ну, у мене там були перерви, тому що я літала в Канаду на навчання, але коли я прилітала, в першу чергу я йшла до Каті на заняття, у мене просто зникла ця тема конкуренції, порівняння себе з іншими жінками, тим, що про мене подумають інші. Я вільно почала імпровізувати. Тому, е, якщо ви дівчина, і особливо якщо ви в Чернівцях, я вам дуже рекомендую пропрацювати цю тему через танці, тому що вона пропрацьовує зовсім іншу, по-іншому. І через те, що ви працюєте, наприклад, не на один один як з психологом, або з духовним наставником, або через медитації, а ви працюєте в жіночому колі, воно пропрацьовується ікс сто. І це правда. І я вам рекомендую це відчути на своєму досвіді. Якщо ж ви не з Чернівців, і якщо ви відчуваєте дуже сильний блок на танці, а, і у вас не виникає такого бажання йти в цю сферу, через щось інше це пропрацьовувати, завжди є альтернативні варіанти. Як я вже сказала, є психолог, є медитації, дуже багато є відео на Ютубі, є книжки. Тому як е, перестати конкурувати і зрозуміти, що є жінки, які вміють дружити. Є жінки, які готові дружити, які будуть радіти за твій успіх, які будуть аплодувати, які будуть поправляти твою корону. І якось так все з комбінації з тим, що я вчилась в дуже багатьох різних країнах через танці, через пізнання духовності, через літературу, в мене це все вилилось в таку ріку, яка зараз допомагає мені якісно будувати стосунки, коли я в США, коли я в новій країні, в мене повністю старт з нуля, я нікого тут не знала. Це мене призводить до четвертого пункту. Ніколи не боятися робити перший крок. Через те, що я вже мала досвід такого старту з нуля, коли я приїхала в Канаду в чотирнадцять років. Мало того, в мене ще тоді англійська була взагалі не е, ідеальна. Якщо зараз я абсолютно fluent, то тоді, о господи, ну, моя англійська ще бажала кращого.
Um, у мене вже був досвід того, що не треба боятися зробити перший крок. І я живу, наприклад, не в гуртожитку, не в дормі, я живу out of campus, в своїй квартирі. І мені всі казали і лякали, що як це так, в гуртожитку, в гуртожитку всі ем, конектяться, всі стають друзями, і якщо ти живеш не на кампусі, то тобі буде набагато важче з кимось познайомитись, і ти будеш почуватися самотньо. Це все страхи інших людей. Це не моя. Я всіх послухала, я така: окей, ребята, я знаю, я знаю, хто така Сонечка Ковтун. Сонечка Ковтун всюди знайде своїх людей. Для мене, от з усіх проблем з переїздом в США, з усіх страхів, це був найменший. Він був дуже віддалено, того що я знаю себе. Я знаю себе, і я знаю, що мені познайомитися з кимось це ось так. Якщо в кав'ярні мені хтось сподобався, я зроблю комплімент, я запитаю інстаграм, я заведу е, розмову, е, просто почну говорити з людиною. Мені от на вулиці хтось мені сподобався, без проблем. Най, <laughs> найменше з моїх проблем. І е, дуже ефективно мені, наприклад, допомогло через інстаграм, соціальні мережі. Я просто підписувалась на ребят, в яких в профіль написано N Y U. Підписувалась, підписувалась, слідкувала за їхнім вайбом. Якщо мені хтось сподобався, я просто писала: "Hey, I like your vibe, can we meet up?" І люди, е, мені, до речі, ще ні разу ніхто не відмовив. Можливо, одна чи дві. Просто навіть не відмовляються, просто кажуть: "Ой, типу, я не впевнена, чи я можу, бла-бла-бла". And it's okay. And it's okay. Можливо, хтось не зчитує ваш вайб, можливо, вони справді зайняті, але в восьми із десяти випадків вам скажуть так. Особливо, якщо ви студенти, якщо ви приїхали і почали новий старт, ці люди так само студенти. Їм також цікаво з кимось зустрітися, з кимось поспілкуватися. І ось так в мене розрослось таке коло друзів, в мене зараз стільки знайомих, що я навіть не знаю, як е- зі всіма stay in touch. Тому ніколи не бійтеся проявляти першому ініціативу, якщо вам хтось подобається, якщо вам цікаво з кимось законектитись. Ідіть перші. Це не так важко, я вам обіцяю. П'ята порада і моя улюблена, і мені здається, це найвища точка мудрості. Це давати людям бути собою. Не змінювати людей, і це знову ж таки стосується абсолютно всіх стосунків, які ви будуєте в своєму житті. Дуже часто ем, нам здається, що ми маємо право змінювати іншу людину. І що ми маємо право вирішувати за неї, як їй поступати. Мудрість, якою я притримуюсь я, і я навіть не пам'ятаю, де я її почула і як вона тепер в мене в голові. Да, е, кожна людина, яку я зустрічаю, з якою в мене стається connect, я даю сто відсотків свободу.
Я не змінюю людину, я не стараюсь якось під себе її підлаштувати. Це є окрема особистість, це є окремий всесвіт, який живе своє життя. І коли ти даєш людині сто відсотків свободу, залишається просто дивитися. Тому що це справді твоя людина, якщо це хороший друг, якщо це хороший партнер. А, людина нічого поганого в твою сторону не зробить. Якщо ж людина починає, знаєте, оце якісь, я не знаю, можливо, там плітки, а, якось оці, моє улюблене, це оце жарти з приниженням, е, якийсь дисреспект, е, неповага, оце все починає проявлятися, не влаштовувати драму, не починати вияснювати стосунки, а просто розвернутися і піти. Я даю тобі сто відсотків свободу. Я знаю свої наміри і я знаю, що я з тобою щира. Те, що ти робиш цією щирістю, з цією свободою, це твій вибір. І це так, це дуже така... Ну, для мене це дуже сильна мудрість. І все одно, звичайно, на словах це набагато легше, ніж на діях, тому що потім ми, особливо якщо прив'язуємось до людей, є така tendency їх виправдовувати. І там, ну ні, людина це насправді не мала на увазі, або це просто всього лише один раз. Ні. В мене є таке, що, можливо, от один раз, дивлячись від ситуації, я проговорю це з людиною. Це також важливо. Деякі люди можуть не розуміти, що вони порушили ваші кордони. І я проговорю: слухай, мені це було не окей, ем, ти зробила то-то, то-то, то, ем, не роби так наступного разу. І знову ж таки, ми просто дивимося зі сторони. Людина може бути, блін, реально, слухай, я не подумала, я це зробила, я не знала, що тобі було б неприємно, без проблем, такого не повториться. Супер, клас. Наша комунікація продовжується. Або є люди, які скажуть, так, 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 sorry, я, я не хотіла, бла-бла-бла, але нічого не зміниться. Вони будуть продовжувати повторювати цей паттерн, знаючи навіть те, що вам це неприємно. І тут оця мудрість просто розвернутися і піти, сказати, окей, я не думаю, що у нас шляхи йдуть в одному напрямку. Я не бачу тебе біля себе. І тримати цих людей на відстані витягнути руки без влаштовування скандалів, без претензій, без бажання змінити цю людину.
Ось, це, в принципі, були такі п'ять найголовніших порад. Можливо, якісь з них були вам очевидні, це дуже класно. Можливо, ви дізналися для себе щось нове. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас стався якийсь інсайт, мені буде приємно прочитати. І дякую вам за перегляд цього відео. Обіймаю, цілую, бажаю вам багато класних, тісних, щирих зв'язків з людьми і ем, здорових побудованих стосунків. Чи то дружніх, чи то романтичних. Все. Вам гарного дня!